Доброго дня, шановні! Ви колись кредитувались у організації mycredit? Для того, щоб ви розуміли, ця компанія зараз надає позики, якщо ви перейдете на сайт під відео, на вигідних умовах. Чому вам треба про це дізнатись? Дивіться, зараз є знижка дев'яносто дев'ять відсотків на перший кредит. Ви можете максимальну суму взяти до дванадцяти тисяч гривень на термін, на термін п'ятнадцяти діб. Якщо ви ще маєте промокод, то можете ще зекономити на ваших відсотках. Даний тариф називається легкий. Це гроші до зарплати. Ви можете оформити від одного до п'ятнадцяти діб з пільговою ставкою нуль цілих одна сота відсотка в день. Ви можете також продовжувати кредит до тридцяти діб. І якщо це вам цікаво, ви можете подати заявку і більш детальніше ознайомитись на сайті під відео. Подивіться, будь ласка.